Що, всіх радий бачити на каналі Шкода що не VAG, дорогі глядачі. Що, сьогодні черговий авторинок в місті Рівному. Як завжди, для вас дешевий сегмент автомобілів. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте, як вам сьогоднішнє відео. Ясно, ви маєте розуміти, що дешеві авто не завжди їх великий вибір є, але стараємося для вас показати максимально, що побачимо по ринку. Тому що, як ви розумієте, в Луцьку ну, немає таких сегментів, там одиничні варіанти хтось виганяє. Все-таки Рівне по дешевому сегменту рулить. Напишіть свої коментарі, вашу думку хочу почути. А так що, зручно влаштовуйтеся в свої крісла, як то кажуть. Заварюйте собі каву, чай. Що вам побажати? Побажаю вам приємного перегляду. Коментуйте обов'язково відео. Також не забувайте ті автівки, які ви бачите по відео. Моя рекомендація вам їх перевіряти, тому що не завжди воно дешеве, воно хороше. Ви маєте розуміти, коли машині там двадцять років, ясно, що по ній там, там чи тридцять років, по ній будуть в будь-якому випадку якісь нюанси, так як машина не нова, тим більше є от автомобілі, які страдають там е, корозією і так далі. Є певні проблеми в автомобілях, певні місця проблемні в автомобілях. Тому вирушаємо. Вже от під'їхали, до речі, до ринку і зараз будемо йти, зараз припаркуємо автомобіль і будемо йти для вас відзнімати дешеві авто. Тому приємного перегляду. Починаємо наше відео з Ford Transit Connect. До речі, кого можливо зацікавить такий варіант, дизельний. Ціна стартує чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дизельок один і вісім, гарний стан, є кондиціонер. Саме головне, що номер телефона присутній. Це також ще великий плюс, що можна набрати. Ось таке сімейне авто. Комфортне, просторе. Я думаю, що якась знижка в будь-якому випадку, якісь двісті доларів можна буде сторгувати. Якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Номер телефону є, фаркоп навіть присутній, можете собі прицепчика поцепити, щось з поля забрати. Так що телефонуйте в білому кольорі. Так, Самара сто п'ятнадцята Лада в нас з газом, до речі, даний варіант. дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ну, ціна, скажу так, ціна не дешева. Це шостий рік, один і п'ять. Є номер телефону. Ясно, що машина не нова, будуть нюанси. Але, в принципі, люди, не знаю, люблять люди ці автомобілі. Напишіть свою думку, як вам такий варіант. Фаркоп також присутній. Телефонуйте. Grand Scenic по хорошій ціні, я вважаю. один і шість бензин, три дев'ятсот п'ятдесят доларів. Газ також можна поставити сюди. В принципі, такий колір. От, бачу, відкрита машина. Добрий день. Відкрита машинка, так? Да? От дивіться, він який по салону.
Бачу, вже хтось дивиться. Даний варіант, панорама присутня. Комплектація, звісно, шикарна в автомобілі. Клімат, сімейний. Ось такий варіант. Добрий день. Сімейний такий варіант. Телефонуйте.
Є, телефон є.
Так, Ланос у нас. Даний варіант у нас номер телефону присутній, так? Присутній номер телефона дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Хороший стан. Давайте вам її по салону покажу. Часто мене питають за салон. Покажи салон, покажи салон. От вам салон в даному варіанті. В принципі, салон в збереженому стані. Так що нема ніяких там пропалів. Якщо зацікавить такий варіант, фаркоп також присутній. Телефонуйте. Opel Vectra один і вісім, моноінжектор, газ, бензин. Добрий день. тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів, навіть торг присутній по автомобілю. один і вісім двигун. Рідкість на ринку такі варіанти. Дивіться, які, як вона дивиться. Пишіть свої коментарі, чи купили би ви, що ви краще би купили. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять дві тисячі шостого року, чи, наприклад, Opel Vectra дев'яносто п'ятого року один і вісім з газом. Ось такий варіант. Бачу, зимова резина хороша ще людина поставила. Тобто, так що пишіть свої коментарі. Ринок сьогодні таке, в принципі, є варіанти, але такого поки що аж дешевого сегмента я не бачу. Щоб аж капітально так були там по тисячу доларів, то немає. Але, можливо, там далі впереді ще щось будуть якісь варіанти. Це Макс у нас чотири тисячі чотириста доларів. Обслужена шостого року варіант. Телефонуйте. Он за триста п'ятдесят доларів терміново свіжопригнана автівка, щоб ви собі розуміли. один і чотири бензин. Ціна була три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Людина сходу скидає, от вам триста доларів скидає сходу. І телефон присутній в універсалі, гольф четвертого покоління, на легкосплавні диски має. Зимова резина, в принципі, вже не потрібно на, на літо вам перезуватися. Так що от такий гольфік в універсалі, можливо, кого буде цікавить, терміново, терміново людина продає, телефонуйте по даному номеру телефону. Так, <clears throat> Бора в нас. Volkswagen Bora в нас по ціні три тисячі сімсот доларів. І навіть присутній торг дві тисячі першого року, двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга. Можливо, також буде цікавить. Телефон присутній, набирайте. Dacia Logan один і чотири M P I, три тисячі триста доларів. От бачите, от вам і ринок. Є якісь варіанти надходження. Трошки машин сьогодні нагнали, скажу вам так. Ясно, що по тисячі доларів поки що ми не бачимо, ми йдемо, дивимося ось в такому білому кольорі. один і чотири M P I. Газ ставити собі без проблем.
на даний варіант. В принципі, вона багато бензину не, не їсть, не споживає, будемо так говорити. Я думаю, розхід десь по місту в районі сім з половиною — вісім літрів бензина. Можливо, хто є власником таких автомобілів, напишіть, який у вас розхід. Е, так, Daewoo Sens у нас дві тисячі шістсот доларів. Дана автівка в нас не фарбована, заявлено, продає даний автомобіль Roman. Є, от дивіться, от номер телефону, саме основне, що є. Телефонуйте. Так, от бе три Passat. Вже хтось навіть дивиться машинку дану. Кузов седан. І ціна дві тисячі доларів. Ну, нема номер телефона. Ой, два нуль, да, дві тисячі доларів, дев'яносто другий, дев'яносто третій рік. Немає номера телефону. Ну, вибачайте, вже дивляться, не буду підходити. Так що таке. Продаєте машинку?
Да.
А скажете номер телефону, можливо, там люди, бачу, комплект резини присутній з дисками. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто три
нуль дев'яносто три
двісті сімдесят дев'ять тридцять чотири вісімдесят дев'ять.
двісті сімдесят дев'ять тридцять чотири вісімдесят дев'ять. тридцять чотири вісімдесят дев'ять в кінці, дві тисячі доларів ціна даного автомобіля. Тобто от, е, машинка своя. Можливо, от, давайте вам по салоні можна, да, по салоні? Дивіться, от, ось такий варіант. Люк навіть присутній. Так що телефонуйте. Так, у нас Калина, у нас дві тисячі сьомий рік. тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Набирайте. Добрий день. тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Що там у нас по салончику? Все глянц, все чистенько, все гарненько. Так що буде цікавий такий варіант. Номер телефону присутній. Добрий день.
Добрий день.
Он бе п'ять. Яка ціна п'ять триста. бе п'ять. Є номер телефону. Давайте, можливо, от продублюю. дві тисячі четвертий рік. А який об'єм двигуна?
два нуль бензин.
два нуль бензин, газ є?
Нема.
Нема. Газу немає. Є номер телефона. Все дані набирайте. Зверніть, до, до речі, на Astra, яка є на ринку. дві тисячі четвертий рік автомобіль. Двохлітровий дизельний економний двигун. Все, от, все, автівка до зими готова. Є номер телефона. три тисячі чотириста доларів стартує ціна даного автомобіля. Подивіться, яка комплектація. Авто, автівка має кузов універсал. Салон в збереженому стані. От дивіться, яке багажне відділення в даному варіа-, автомобілі. Сюди можна розкласти сідушки, щось положити. Ось такий варіант, так що телефонуйте. Давайте вам покажу ще зараз. Покажу вам Двигун, підкапотний простір. Вон, бачите, вже люди поїхали тестувати автомобіль. Не знаю, можливо, вже і продадуть, не продадуть Passat, поки відео. От дивіться, все глянц. І три тисячі чотириста доларів. Пишіть свої коментарі, що краще взяти, Жигуля чи от іномарочку Opel Astra. Я думаю, що коментарі тут, пишіть свою думку. Я вважаю, що це буде набагато кращий варіант, ніж, наприклад, Жигуля взяти. Ось такий варіант. Телефонуйте. Лада. сто десять в нас. ВАЗ двадцять один сто десять. Восьмий рік, до речі, восьмий рік. Є номер телефона, один і шість бензин. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять доларів ціна за даний варіант. Давайте вам покажу по салоні. Ось дивіться, в якому стані салон. Все чистенько, гарно пахне в автомобілі. Ніяких питань немає таких от. Підпишіться, до речі, на канал, друзі. Прокоментуйте відео. Прохання підписатися на канал, знизу кнопочка підписатися і знизу можете писати коментарі. От Kia Carens нас, це буде подяка від вас для мене за працю. От Kia Carens у нас дві тисячі п'ятий рік. Ціна чотири тисячі двісті доларів. Кажу тисячами по тисячу, он, а буде за тисячу навіть варіанти, думаю. Он. Таврія є за тисячу доларів. Так, зараз ми перейдемо. Опс, бачите, ми бігаємо по дорозі. Фух. Бігаємо по дорозі. От дивіться, ВАЗ двадцять один нуль сім, восьмий рік. тисяча триста п'ятдесят доларів. Газ четвертого покоління, тисяча триста п'ятдесят доларів. Так що набирайте. Яка ціна Таврії? Яка ціна Таврії? Добрий день. сорок тисяч гривень. От яка тисяча доларів. Даже менше, ніж тисяча доларів. сорок тисяч гривень. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Бачу, людина за-, за-, затягнула в таку типу пленку, так що набирайте. Так, ВАЗ двадцять один десять, дві тисячі шостий рік. тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте вам по салоні також покажу. А, часничком в машині пахне. Чоловіка часничком пахне в машині. Якраз противірусний. Ось такий варіант, сто десята. Телефонуйте. Номер телефона присутній. Зафіра, до речі, у нас така червоненька, чотири тисячі вісімсот доларів. один і дев'ять дизель. Ще й має автоматичну коробку передач. Пишіть вам, як вам ціна за даний варіант. Червона, один і дев'ять дизель Зафіра. І ціна чотири тисячі вісімсот доларів. Мерседес С класу, да? Сьогодні, звісно, машин трохи понаганяли реально. дві тисячі двісті доларів і торг присутній.
Кузов седан, це клас, дві тисячі двісті доларів. Так, дивіться, гольфік. Це у нас старіший гольф, третій. Е, так, е, от дев'яносто восьмого року, ну нема номера телефона і, і немає близько людини, один і вісім газ, бензин, так що телефона немає, не підскажу вам. Дивіться, яка бочка в нас. Audi, вісімдесяточка. Ціна, немає цінника, немає цінника. Volkswagen у нас, Гольф у нас. Чи це, бо, це Бора, пробачаю. чотири триста. чотири триста доларів, нема номера телефону. Так. Вас, по вас ціни немає. Гольф у нас другий такий теж ціни немає. Можливо, хтось так приїхав, не продає даний варіант. От давайте глянемо вам. Daewoo Nexia, дві тисячі п'ятий рік. тисяча двісті п'ятдесят доларів, ще й торг присутній. один і п'ять двигун, вісьмиклапаний. Продає даний автомобіль Максим. Так що от такий варіант. Дивіться, який гарний, шикарний варіант. дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Восьмий рік, один і три бензин. Є номер телефона, чотири стеклоподйомнички. Дивіться, як гарно виглядає, такий колір класний, шикарний, вишньовий. В легкосплавних дисках, зимова резина, корозії візуально не видно по автомобілю. Так що дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів телефонуйте. Шкода Octavia Tour три тисячі вісімсот доларів. Як вам ціна? За дві тисячі третій рік, газ, бензин два і нуль. Є номер телефона. От дублюйте, записуйте. До речі, часто мені телефонують, там, там машинка була, яка ціна її, продаєте її. Я машинки не продаю. Я вам показую інформацію по ринку. Якщо є, якщо є номер телефона, ви, ви телефонуєте до продавця. Якщо немає номера телефона, я вам нічим не допоможу. Моя місія – показати вам ціни на ринках, займаюся автопідбором. Якщо потрібен супровід на ринку, підбір під ключ, разовий огляд, телефонуйте. Тому якось так. А ми йдемо далі. Йдемо далі. Audi а шість, два і п'ять дизель, автоматична коробка передач даний варіант має. три тисячі дев'ятсот доларів, чи три тисячі п'ятсот, чи три тисячі дев'ятсот було, бачите, от непонятно. Е, я думаю, три тисячі дев'ятсот стартує, торг присутній. дві тисячі четвертий рік ціна даного варіанта. Так що набирайте, якщо зацікавить такий варіант.
Пижик триста сім ес ве, три дев'ятсот доларів, один і шість бензин, автоматична коробка передач. Ціна класна. Я думаю, що і торг, бачите, присутній. Є номер телефона. Давайте вам зараз попробую його по салоні показати. три дев'ятсот, три дев'ятсот доларів ціна і гарний колір. Ну, дивіться, от повноцінний автомат. Так що от панорама присутня навіть. Ось такий варіант кузові універсал. Зараз людина відкриє. Зимова резина, бачу, нуляча людина поставила. Ось такий гарний салон. Можливо, кого зацікавить. Дивіться, які накидочки класні на подголовники.
Да.
<laughs> В кузові універсал. Телефонуйте.
Хрен за, за м'ясо не считає.
Питали в мене за комбо, до речі. От дивіться, яке комбо на ринку є.
Не фарбовано.
Нефарбований. Машинка дві тисячі другий рік, три двісті доларів ціна, торг присутній, один і сім дизельок з турбіною. Ось такий варіант. Давайте вам його зараз по салоні по-, покажу. Так, машинка відкрита.
Мотор шепче, масло не бере.
Двигунчик шепче, масло не бере. Ось такий просторий варіант. Можливо, кого буде цікаво. Кому буде фаркоп присутній, можливо, кому буде цікаво. От дивіться. Тут сюди холодильника можна, цілих два холодильника можна загрузити. Так що телефонуйте, є номер телефона один і сім дизель з турбіною. Набирайте. Так, давайте вам Кенго ще покажемо. Е, попереднього відео даний варіант був, але я знаю, що мене люди дивляться, не підписуючись дехто, перший раз, можливо, бачить. От даний варіант нас вартує три тисячі шістсот доларів. Номер телефона нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один вісімдесят два вісімдесят чотири. три тисячі шістсот доларів дві тисячі сьомого року автівка. Можливо, кого буде зацікавить, телефонуйте. Далі, дана людина також продає цей варіант Джампі. чотири тисячі доларів ціна, два літра дизель, дві тисячі шостий рік. Так що можете набирати, можливо, буде кого цікаво. Такий варіант. Також людина продає цей варіант Kia Rio дві тисячі сьомого року, чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Так що напишіть, друзі, як вам сьогоднішній ринок. Хочу почути вашу думку. Я вважаю, сьогодні от реально машин трошки нагнало, незважаючи на те, що сьогодні погода в нас така, ну, хмарна, пасмурна, п'ять градусів тепла, але в принципі таке, можна ходити, можна ще миритися, будемо так говорити. Так що будемо, друзі, закінчувати наш блог. Підписуйтеся на канал, прокоментуйте відео, що як он, давайте ще вам от ще один варіант один дві тисячі третього року. три тисячі п'ятсот доларів. два літра пасажир, Citroen Jumpy.
Так от. Салончик пахне. Все супер. Все супер, так що телефонуйте за, за такий варіант. Фаркоп присутній. А ми будемо завершувати, друзі, наш блог. Бажаю всім гарних вихідних. Е, обов'язково бережіть себе. Підписуйтесь, не лінуйтеся, підписуйтесь на канал, це не важко, це буде подяка від вас для мене. Е, Вам бажаю добра, удачі, миру, всього самого найкращого і до зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра.